Я хотів би поговорити не просто про обшуки Єрмака, а про те, чи дійсно сьогодні обшуки Єрмака є виразником, показником можливого тиску на Україну для підписання угод, які називають в Європі капітуляційними. Європа просто легче не в один голос на рівні прем'єр-міністрів, канцлерів і так далі. Президентів України кажуть, ні, ні, це капітуляція. А каякала вчора розказала, не можна в Україні швидко рухатися до миру. Треба почекати, треба не, не поспішати. А, в Трампа дещо інша позиція. Каже, домовляйтесь, потім будемо вже з'ясовувати, хто кому Рабінович перепрошує це слово, не той Рабінович, який втік свого часу до України. Чи хто знає? До, Не до України з України. З України. Можливо, так. Да. Ну і Путін вчора все це прокоментував. Оглядач обізнаний з цими всіма темами, тому друзі, я хотів. Щоб ви допомогли нам розібратися із обшуками Єрмака, із можливою капітуляцією, наскільки це пов'язано, чи це дійсно ФБР тисне на набу, а набу прийшло з обшуками таке злосне і ну, так, от таке все чудило. І ну, знаєте, мене вчора вже просто от... я не знаю, як підібрати це збурило. слово. Збурило. Ні, не збурило, ні. Ну, підірвало. Є така нехороша приказка в Україні. Останній цвях кришку гробу. Знаєш, забило, коли розповіли, що, мабуть, останній фігурант у справі Мідас вийшов під заставу 95 мільйонів гривень. Так. Я такий, ну, 95 мільйонів, мабуть, небагато якогось. Хоча тут говорили колеги, та ти не розумієш, хіба це зараз об'єм? От колись були об'єми? Ну, 2 мільйони доларів всього нашого. На Мос... Двушка да, на москву. Двушка на да, москву. Сміх сміхом, друзі, але вибачайте за довгий вступ, тому що дійсно емоцій дуже багато. Ігор правду каже. Емоційність. Прошу, прошу, друзі. З чого починати, дивіться, що легше М можна. Я дуже коротко скажу. Я просто бачу, що вже кампанія певно починається, що це якось впливає на Україну якась капітуляція, примус до капітуляції. Мені здається, тут немає сенсу про це говорити по одній простій причині. В нас всі рішення в країні щодо зовнішньої політики і не тільки приймає президент. Я думаю, що ніхто не буде з цим сперечатися. Це факт, це так і за конституцією, і це так і за реальністю. І далі він ці рішення буде приймати. І підписи під якимись документами фінально ставив би ні єрмак. Ні у ні хтось інший став би президент України. Тому, якщо хтось з переговорної групи, умовно кажучи, вилітає в силу різних причин, я підкреслюю різних причин, да? тому що людина може захворіти, людина може не справитися, наприклад, там з роботою. Це по великому рахунку не впливає на фінальний результат. І тому оця істерика, яку я бачу, що це якийсь тиск на Україну, примус до капітуляції, ну воно не має сенсу. Примусом до капітуляції було б, якби набу прийшло до президента України з обшуком. Ну, я зараз так образно кажу, всі так відразу задумалися. Ні, ну з, з іншого боку, я можу помиляюся, колеги поправлять. Я не пам'ятаю, щоб до очільника е канцелярії президента попередньо колись приходили діючого очільника, приходили з обшуками. Е діючого. <клес> не було такого. Ну, було таке, що після, он там, Медведчук, взагалі, кримінально справа, ну, скільки років вже пройшло, поки він був там очільником адміністрації президента. Да? Тому це показова в принципі, історія, але вона напряму от напряму. Фізично і не тільки фізично, формально, неформально. Вона президента не стосується, і президент повинен прийняти кадрове рішення. Мені здається, людина після такого навряд чи може очолювати українську делегацію, змінити просто склад переговорників. Тим більше слухайте, там в делегації Буданов, Кислиця. Професійні люди, ну, зробить ротацію. Ну, Умеров поки що з обшуками наче не прийшли. Там взагалі цікавий момент. Він ходив на допити в Набу. Набу не сказала, в якому він статусі. Я не здивуюся, якщо пан Умеров активно співробітніше зі слідством і буде мати. Він таємний агент. Да, і буде мати статус свідка, наприклад. Да? Ну, то піднімайте тоді Умерова замість Єрмака, тим більше він заступник Єрмака. Хоча логічно було би прибирати двох, бо так чи інакше вони ну, є. Зона ризику є. Зона ризику є. Але ну, тут треба просто розуміти розуміти, що у нас президент не любить приймати такі рішення з плеча, він якби поступово да, ці моменти робить. Ну логічно було б двох прибрати, пояснити, що ми ж як там дружина Цезаря поза підозрою. На да, ми повинні якби зняти всі ці моменти, а в переговорній групі людей з головою вистачає, і керівник генерального штабу там є, і, і дипломати. Там да. хай веде себе туди, і взагалі все буде нормально. Тому проблем я жодних не бачу. Тим більше, судячи з тих матеріалів, от, які ми мали за перемов... за результатами перемовин з американцями, щось мені підказує, що пан Єрмак і пан Умєров там взагалі не відігравали ніякої головної ролі, прям з точки зору перемовин, тому що ми про це дізналися від. Кислиці, він детально описував, да, як все це відбувалося. І я насправді цьому дуже радію, тому що пан сидів mm. дуже фаховий дипломат. І це великий успіх, що він є в переговорній групі. Я так розумію, що там військові, плюс військова розвідка, вони ключовими питаннями займалися. І вони, до речі, це коментували. Воєнна розвідка. Ну, воєнна, да, обичай, воєнна розвідка. Да, це коментувала. І відповідно, ну, тобто ну, видно, що люди в темі. І, і нічого особливо якби не поміняється. Ну, приїде завтра, е, чи коли він там сьогодні ввечері дрізко, наприклад, да, до Києва, uh -huh. то йому буде з ким зустрітися, з ким поговорити. Хай йде до президента і з президентом спілкуються. Я розумію, що це може на рівень Володимира Олександровича, бо там треба з Трампом відразу говорити. Да, і це логічно, yeah. і це, до речі, правильно. Але. Рівень там, умовно Буданова, кислиці, Сибіги чи там ще когось да, з нашої делегації абсолютно достатні для рівня того переговор... да, навіть більше, да, для рівня того переговорника, який приїде на різних. Це в мене зараз проблема найбільша. Ні, я не жаліюсь. Я якось хочу зараз стати не адвокатом якоїсь однієї сторони, а справді модератором цього процесу нашої розмови, тому що в ну, мене напрошується запитання. А якого дідька це все співпало під час переговорів? Тому що люди, коли пишуть, я відразу скажу: я не бачу ту тиску на Україну, що це мовляв про капітуляцію. Ні, але оце співпадіння. От це треба якось пояснити, чи це не співпадіння процесів і історій. Це співпадіння чорної п'ятниці, не... ну це класна іронія, пане Євгенію. Але ну все ж таки, коли люди про це говорять, кажуть, дивіться, ФБР набу підштовхнуло. Плівки в них були готові 15, а, готували 15 місяців, да, не готові. ну, а тут якось так сталося, що це все от так от, так ну, просто дуже гарно тепер виглядає. Ну, у нас же немає незамінних людей? Чи є? Ні, ні. Я, ні, я, я ж не випадково я... сказав, що розумієте, пане Івене, я не випадково сказав, я не дуже не хочу бути чимось адвокатом. Хочу бути максимально відповідною. Я в процесі діалогу. Є, у Єрмака є статус надзвичайного От, повноважного Єврине, посла? Ну, Ні, ну, На запитання ну, питанням. Ну чому? Ну простий момент. Я можу не пам'ятати. Є в нього статус надзвичайного повноважного посла? Н немає. Є в нього належний дипломатичний досвід, крім між собойчиків? Ну, це все риторичне запитання. Ну думаю. нехай риторичне запитання. Але люди, які займалися іншими питаннями, у нас на лаві запасних в МЗС сидить, я думаю, десятки два, яких які можуть сьогодні з місія в кар'єр очолити. Переговорну делегацію і там належним чином працювати, які розуміються на американській специфіці, які працювали в, специфі... в цій специфіці, які відрізняються, відрізняють течії всередині республіканців від течії всередині демократів. А вона нас же ж поставили керівником делегації безвідносно обшуків, людину, про яку американці і демократи, і республіканці давали різноманітні сигнали. Ми не можемо з ним нормально вести діалог. Хто тоді, наприклад, замість нього? Ну, ви ж кажете, є люди, є люди такі якими. Керівником сужу... офісу чи делегації Ні, ні, не делегації. В делегації? <рес> ні, пан Євген... Керівником делегації? Ну, ну наприклад. наприклад, Шамшур, наприклад, Клімкін. Чим вони погані? Чали можу додати. Ну соло у США е, був чало, буде. Ну й, йому будуть і Клімкіну закидати. Що вони у ну, нас всі при комусь працювали. Ну, ви пропонуєте, так? Да. Зовсім не людей з команди Зеленського. Ми ну йому професійних людей. Ні, ну може. <гум> да, давайте Бориса Івановича Тарасюка викличемо назад сюди. Ну, можна кого завгодно. Просто це мають бути фахові дипломати, розумієте? Бо. Ми не можемо косплеїти Трампа, тому що у Трампа ресурсів кратно більше ніж в Україні.